Колись Чарлі Мангер, близький друг та партнер Уоррена Баффета, сказав: "The first 100K is a bitch, but you gotta do it." Мені байдуже, що тобі доведеться робити, навіть якщо це означає ходити всюди пішки та не їсти нічого, що не було куплено за купоном. Знайди спосіб отримати 100 тисяч доларів. Після цього ти зможеш трохи збавити темп. І це не просто так, адже вся справа у складному відсотку. Перші 100 тисяч доларів найскладніші, тому що так чи інакше, але їх потрібно заробляти самостійно. І далі вже підключається складний відсоток. Давайте подивимось на ось цей графічок і порівняємо, як швидко ми можемо дійти до 100 тисяч доларів з нуля і як швидко ми доходимо зі 100 тисяч доларів до 200 тисяч доларів. У цих розрахунках у нас береться дохідність 5% річних, тобто досить консервативна дохідність. І ми бачимо, що для того, щоб дійти до перших 100 тисяч, нам потрібно інвестувати 82%, тобто 82 тисячі доларів, з яких 18 тисяч доларів нам дасть ось цей так званий складний відсоток, тобто принесуть інвестиції. Якщо ж ми йдемо вже до другої сотні тисяч доларів, тоді нам потрібно самостійно заробити всього 58 тисяч доларів, що на 50% менше, ніж у першому випадку. І 42% або 42 тисячі доларів нам принесе наш інвестиційний портфель, наші інвестиції. При цьому ми можемо ще подивитись на ось цей графічок і побачити, що за тієї ж дохідності в 5% річних до перших 100 тисяч доларів ми йдемо 8 років, до других 100 тисяч доларів ми йдемо 5,8 років, потім 4,5, 3,7, 3,2 і далі кожні 100 тисяч доларів ми отримуємо все простіше і простіше, швидше і швидше. Ну і тут ще один банальний приклад з Reddit. Якщо ви покладете 1 тисячу доларів в S&P 500, і він виросте на 10%, що є хорошою дохідністю для S&P 500, у вас через рік буде 1100 доларів. Це ніби як класно, але до цілі в 100 тисяч у вас вона майже не наблизила. Якщо ви покладете на свій рахунок 1 мільйон доларів, тоді через рік у вас буде 1 мільйон 100 тисяч доларів. При цьому ми розуміємо, що не у всіх є 1 мільйон доларів, і тому найважливіше – це сформувати базу капіталу, яка почне працювати разом із вами. Отже, 5 кроків, які допомогли мені прийти до 100 тисяч доларів і які ви зможете реалізувати одразу після закінчення цього відео. Крок номер 1 – ви маєте взяти свої фінанси під контроль. Для цього в першу чергу вам потрібно почати вести бюджет, щоб розуміти, як саме ви заробляєте кошти і як саме ви їх витрачаєте. Для цього ми переходимо на вкладку «Бюджет» у Струмі, і кожного місяця в його останній день ми заповнюємо свої доходи і свої витрати. Наприклад, я заходжу в доходи, ставлю останній день місяця, обираю категорію, це може бути моя зарплата або дохід від бізнесу, нараховую її на свій баланс і вписую суму, скільки саме коштів я заробив. І можу написати опис, яка це саме сума.
Далі додаю транзакцію і бачу, що вона у мене з'являється в моєму бюджеті. Так само я записую і витрати. Тобто кожного місяця, в його останній день, я просто беру телефон, дивлюсь там статистику витрат і переношу їх у застосунок СТРУМ. По категоріях не потрібно вносити кожну витрату, не потрібно витрачати на це дуже багато часу. Достатньо просто ввести конкретні категорії, порахувати, якщо у вас декілька банків, приплюсувати їх. Якщо у вас один банк, тоді вам дуже просто буде це зробити. Ви, звісно, можете вести кожну свою транзакцію, записувати прямо усе, що ви витрачаєте і що ви заробляєте, але я для себе вибрав найпростіший шлях. Тобто я заходжу, у мене більше банківських рахунків, я з кожного ввожу свої витрати, з кожного ввожу доходи, і потім, коли у мене, можливо, навіть щось там буде не співпадати, я просто натискаю коригування, обираю готівковий рахунок, який я хочу виправити, і вписую туди цифру, яка в мене залишається. Тобто в будь-якому випадку я в кінці місяця не помилюсь, у мене буде певна сума витрат, у мене буде певна сума доходів, і далі я просто вже привожу свої баланси до того значення, які у мене написані, власне кажучи, на банківському рахунку. Тут що важливо, вам не потрібно цим себе перенавантажувати. Ваша ключова задача – це знайти ось цю дельту, тобто різницю між доходами і витратами, з якою ви далі вже будете працювати. Ви знаєте свою дельту, ви далі можете її відкладати, ви можете її під щось розподіляти, і саме з ось цих дельт кожного місяця ми формуємо свій капітал. І далі вже, як тільки ви проробите ось цю ключову дію впродовж декількох місяців, у вас сформується розуміння, скільки саме і на що ви витрачаєте коштів. Після чого ви зможете перейти у розділ планування і вже запланувати свої доходи, запланувати витрати і запланувати ключовий напрямок – це інвестиції. Тобто ви створюєте план, обираєте валюту, обираєте суму. Я бачу, що у мене виходить доходи $2400 на місяць, витрати $1200 на місяць. Відповідно, у мене є дельта, яка складає більше $1000 на місяць. Я можу її розподіляти, я можу її інвестувати всю, а можу інвестувати її частину. Наприклад, я вирішую, що частина буде йти в мене на подушку безпеки, і частину я буду інвестувати, і ось та частинка із інвестиціями вже і буде формувати мій капітал. Отже, я ось тут створюю план, і далі так само кожного місяця, коли я вже буду інвестувати, я зможу відстежувати досягнення свого плану. При цьому, знову ж таки, ключове в ось цьому всьому плануванні – це не просто записувати циферки і нічого з ними не робити. Це аналізувати те, як саме ви витрачаєте кошти, аналізувати те, як ви їх заробляєте, і шукати шляхи заробляти більше. Тобто, коли я створюю собі план по доходах на рік, я кожного місяця думаю, як саме я можу заробити ту чи іншу суму.
І на кожен місяць в майбутньому я собі намагаюся ставити якісь більші цілі. Тобто я хочу там з середини року заробляти вже більше, ніж я заробляв на початку року. Відповідно, що мені потрібно для цього зробити? Мені для цього потрібен якийсь інший проект, мені потрібно там, я не знаю, попросити підвищення, будь-що, але те, що приведе мене до реалізації моєї цілі. І ось таким чином я вже можу підв'язувати під свої доходи якісь певні напрямки заробітку коштів, і далі вже ось таким чином рухатись, розвиватись і заробляти все більше і більше, і формувати ось ту базу капіталу. Крок номер 2 – це планування. Оскільки у вас вже є сума, яку ви можете відкладати кожного місяця, ви переходите на вкладку «Планування», ставите собі будь-який горизонт, зараз це не важливо, обираєте стартовий капітал, це та сума, яка у вас є зараз, вже відкладена, і обираєте регулярне поповнення. Наприклад, у мене там вийшло 800 баксів, я їх от сюди обираю. І далі я можу обрати шаблон портфеля, одразу вже підготований застосунком, і натиснути «Порахувати». Далі я обираю ось цю вкладку, де є три сценарії руху мого капіталу, і дивлюсь, коли ж саме я прийду до ось тих 100 тисяч доларів. Я бачу, що за найгіршого сценарію мені для цього знадобиться майже 8 років, майже 9. Для реалістичного сценарію мені потрібно всього 6 років і 7 місяців. І в найкращому сценарії мої перші 100 тисяч доларів я досягну за 5 років і орієнтовно 2 місяці. Відповідно, вже на цьому етапі я собі ставлю чіткі рамки і розумію, за якого капіталу, за яких поповнень і за якої дохідності я зможу досягнути ось тих перших 100 тисяч доларів, які далі вже допоможуть мені формувати все більший і більший капітал. Етап номер 3 – це підготовка до інвестування. Для цього я переходжу у вкладку «Портфель», створюю ось тут новий портфель, він може називатись у мене, наприклад, «Тест». І далі під цей портфель я маю створити шаблон. Переходжу у вкладку «Портфель управління», натискаю ось тут плюс до шаблону і створюю свій власний шаблон інвестиційного портфеля, в який я буду вкладати ось ту саму дельту, яка буде формувати мені капітал. Наприклад, я в цьому випадку створю базовий портфель акції та облігації 60 на 40. То я обираю тікер акцій, оце у нас буде фонд S&P 500, ETF на топ-500 американських компаній, його буде 60%. І обираю облігації. Наприклад, збалансовані американські облігації, фонд AGG 40%. Натискаю «Зберегти шаблон» і далі я ось цей шаблон вже можу купувати. Для цього я натискаю на нього, обираю суму депозиту, яку я хочу зараз інвестувати, натискаю кнопочку «Розрахувати», і сервіс мені показує, на скільки саме доларів я маю купити фонд VOO і на скільки доларів я маю купити фонд AGG. Тут же він мені розраховує в кількості акцій, але ми знаємо, що деякі брокери, наприклад, Interactive Brokers, дозволяють нам купувати акції частинками. Тобто я зможу прямо на ось ці рівно $480 купити певну кількість акцій і далі вже рухатись з ними і кожного місяця їх докуповувати. При цьому я розумію, що в якийсь момент акції будуть рости швидше, облігації будуть рости повільніше. Їх буде ставати, наприклад, акції тут не 60%, а 70 чи 80%. Тобто я буду відходити від своєї стратегії, і для цього мені потрібно зробити ребалансування. Наприклад, у мене вже тут є введений портфель, я пишу суму $800, і якщо натискаю просто розрахувати, тоді сервіс мені говорить, яку я маю зробити щомісячну планову докупку. Але якщо я тут поставлю кнопочку «Ребалансувати» і оберу «Дозволити продажі», натисну «Розрахувати», тоді я побачу, що саме мені потрібно зробити з цим портфелем для того, щоб його вирівняти. То мені сервіс говорить, що я маю продати акції Nvidia, які у мене виросли найсильніше, я маю більше докупити VOO, маю продати трошечки IWM і так далі. Тобто в цьому ж сервісі, прямо в цій вкладці, на основі мого шаблону я можу цим портфелем управляти. Як тільки я трошечки відхиляюсь від свого плану, відхиляюсь від своєї стратегії, я заходжу сюди, обираю ребалансувати, обираю дозволити продажі і балансую свій портфель, повертаю його до цільових значень. І таким чином я зможу впродовж усього мого горизонту рухатись саме з тим портфелем, який я одразу собі планував, не відхиляючись від цільових значень. Крок номер 4 – це вже початок інвестування. У мене вже є шаблон, я вже розумію, що я маю купувати, і я розумію, як ось те, що я придбав, я буду надалі виправляти, коли я буду продавати, коли я буду докуповувати. Тобто тепер мені потрібно перенести мої дані з брокерського рахунку у застосунок СТРУМ. Для цього я переходжу у вкладку «Портфель», обираю ось цей портфель, який я створив, тест, і бачу, що тут зараз нічого немає. Натискаю кнопочку «Імпорт», обираю ось тут свого брокера, це Interactive Brokers. Дивлюся інструкцію, як саме я можу викачати звіт з Interactive Brokers, обираю тут ще раз портфель і перетягую прямо сюди свій звіт. Далі я бачу, що у мене тут підтягнулась докупка. Я можу змінити рахунок, з якого я зробив цю докупку. Тобто, наприклад, я поповнював свій рахунок Interactive Brokers з свого рахунку Wise. Тобто я можу обрати цей рахунок, відповідно, вони вже зв'яжуться між собою. Далі я бачу угоди, акції, які я купував на своєму брокерському рахунку. Я бачу, що мені вже ці компанії виплачували дивіденди, і я бачу, що тут були ще якісь транзакції. Я це все перевіряю, бачу, що все правильно, і натискаю кнопочку «Імпортувати транзакції». На цьому етапі мій портфель повністю перенесено у СТРУМ, і я тепер можу прямо звідси ним управляти. Плюс він в мене тепер приєднаний до всього мого капіталу. Тобто я можу відстежувати свою готівку, і я можу відстежувати свій брокерський рахунок, свої всі придбані акції. Тут же я можу їх фільтрувати, дивитись, що саме я придбав, дивитись статистику і тому подібне. При цьому, окрім акцій, я можу додати в СТРУМ іще інші активи. Наприклад, у мене є квартира, і я хочу створити під свою квартиру або машину додатковий портфель. Я називаю його, наприклад, тест 2.
Створюю портфель, і далі я можу вже придбати в ось цей портфель тест 2 якийсь актив. І я цей актив можу створити власноруч. Обираю купити, обираю тест 2, далі ставлю дату, коли я саме хочу це зробити, і мені потрібно придумати тікер для того активу, який я додаю. Наприклад, у мене є квартира в Києві, відповідно, я можу так і написати. Київ 1. Натискаю «Додати кастомний актив», обираю назву, це буде у мене квартира в Києві. Обираю валюту долар, обираю клас активу нерухомість. Натискаю «Створити» і купую одну квартиру в Києві ціною, наприклад, 70 тисяч доларів. А далі я можу її включити до балансу і списати кошти з рахунку, але оскільки я тільки починаю і у мене ця квартира вже придбана, тоді я до балансу її не включаю. Натискаю «Додати транзакцію» і бачу, що вона в мене з'явилась в цьому портфелі. Якщо ж далі моя квартира починає рости в ціні, тоді я натискаю кнопочку «Переоцінка», обираю портфель, обираю актив, ось цей мій Київ 1, і змінюю ціну, наприклад, на 75 тисяч доларів. Після чого я вже в портфелі бачу, що моя квартира зросла в ціні, тепер вона коштує 75 тисяч доларів, у мене є по ній прибуток нереалізований, і відповідно я далі можу вже ось цей портфель з квартирою приєднати до інших портфелів. Наприклад, я додаю тест 1 і тест 2, і бачу, що у мене є акції окремо, ось тут, і є нерухомість також окремо, але разом вони приєднані вже до одного інвестиційного портфелю, яким я можу управляти в сукупності. Таким же чином ви сюди можете додати автомобіль, ви можете додати землю, ви можете додати будь-які інші активи. В моєму випадку, наприклад, я створив собі окремий портфель для криптовалют. Я додаю крипту, прибираю ось цю нерухомість і можу в цьому ж застосунку одразу відстежувати і свій портфель акцій, і свій портфель криптовалют, який може лежати абсолютно на іншому аккаунті. Тобто з цього моменту я вже починаю не просто управляти портфелем, а я починаю управляти своїм капіталом. Я бачу, скільки у мене акцій, скільки у мене криптовалют, скільки у мене нерухомості. І коли я це все поєдную, тоді я можу побачити реальну картинку, що від всього мого капіталу крипта складає всього 3%. Це досить небагато, відповідно, я можу взяти в ній більше ризику. Нерухомість у мене складає 85%, тобто її дуже багато, і відповідно мені потрібно цей ризик якось зменшити. Тобто я бачу повноцінну свою картинку, і я розумію, до чого саме я рухаюсь і скільки мені потрібно часу для того, щоб прийти до цілі. Крок номер 5 – це відстеження моєї фінансової цілі. Я заходжу в бюджет, фінансові цілі, натискаю «Нова ціль», обираю назву їй. Наприклад, я хочу прийти до 100 тисяч доларів, я так і пишу. Цільовий капітал 100 тисяч доларів, валюта долари і мій горизонт там нехай буде 8 років. Я тут же можу прив'язати одразу свій інвестиційний портфель до цієї цілі. Я прив'язую портфель з назвою «Тест», на якому у мене суто акції зараз куплені.
Далі я виставляю регулярне поповнення в $800 і я натискаю «Створити». Що я бачу? Я бачу мій прогноз досягнення цілі. Тобто я можу побачити, що моя ціль буде досягнута в 2031 році за 6 років і 1 місяць. Але при цьому, якщо мені трошки більше пощастить, тоді я зможу досягнути її за 4 роки і 5 місяців. І таким чином я прямо ось тут можу кожного місяця заходити і перевіряти, наскільки ближче я став до своєї цілі. Коли портфель буде рости, тоді я буду ставати до неї все ближче, коли він буде падати, я буду трошечки віддалятись, але при цьому я розумію, що для досягнення перших 100 тисяч доларів працювати маю в першу чергу я. Тобто мій портфель не має мені в цьому заважати, він має існувати, він має мені допомагати. Я працюю, я стежу за своїми фінансами, я бачу, скільки я заробляю, я бачу, скільки я витрачаю, я ось це все контролюю, і далі я свою дельту перенаправляю в інвестиційний портфель. І потім вже я переходжу у вкладку «Дашборд» і прямо ось тут можу відстежувати прогрес свого досягнення цілі. Я буду дисципліновано поповнювати свій портфель, я буду дисципліновано заносити свої витрати і доходи, контролювати їх ось тут. Потім я буду інвестувати кошти і ось тут бачитиму прогрес свого досягнення цілі до того моменту, як дійду до перших 100 тисяч доларів. І після 100 тисяч доларів я продовжу робити рівно те саме для того, щоб прийти ще швидше до 200 тисяч, потім ще швидше до 300 і так далі, до того цільового капіталу, який дозволяють мені конкретно мої фінанси. Як я вже сказав, одразу після закінчення цього відео ви зможете проробити всі ось ці необхідні дії для себе. Тому посилання під цим роликом, заходьте на strum.capital і починайте робити ось ці маленькі кроки для досягнення своїх великих цілей. І, до речі, як показує практика, перші 2-3 роки люди бігають від стратегії до стратегії і, втрачаючи власні кошти, намагаються дійти до чогось більш-менш притомного, що буде далі вести їх до їх великих фінансових цілей. Тому, якщо ви хочете одразу почати рухатись до капіталу від 300 тисяч доларів, тоді запрошую вас на наступний потік Inflate. Тут за 22 дні ви створите фінансовий план, побудуєте інвестиційну стратегію та під моїм наглядом зберете професійний інвестиційний портфель. Це навчання пройшло вже більше ніж 800 людей, і всі вони рухаються до капіталу в 14 мільярдів гривень. Успіхів і до зустрічі!